Так, знову всім привіт, з вами Vasya Gross. Ну, це продовження нашої, нашого краш-тесту. Ми взяли до старого ровера Павла, прив'язали телефон <laughs> отут і подивимося, що з нього буде. Так, Павло я кладу, ну, у нього трохи ровер поломаний. Поїхав. Та їдь скоро. Погнав. Він розлетівся. <laughs> Батарейку ми підняли. Давай, їдь сюди. Так, я біжу по кришку. Тут кришка упала. О, вона тут трохи поцарапалася. <laughs> Погнали далі. Доганяємо Павла. І дивимося, що там. Давай сюди. О, диво в мене. Все є. Тормози. <laughs> Так, дивимося, що тут з ним. О, він дуже сильно поцарапаний, народ. Я не знаю, чи це видно, але він дуже сильно поцарапаний. Це просто жесть. Він такий весь потертий, грязний. Ну що, погнали з сходів. Зараз ми нажмемо на паузу. Так, тут у нас далі сходи. Погнав. Клас. Ну, у нас тут трохи шум. <laughs> Ух ти, там телефоном стрілило. Походу. Чекайте, я зараз скажу Павлові. Там телефон, телефон попав під колесо і телефон викинуло тупо. Павло! Павло, вернись по телефон! Він десь там. <laughs> Я поставлю поки що на. Ну от, я взяв телефон, тут кнопки відвалюються, тут все таке поломане, він такий, отут трохи відкололося. Він такий подряпаний, це ж жесть. <laughs> Тут відірвалося, він попав під колесо і полетів, коротше. Все чітко.